Загадкова історія зникнення цілої розвідувальної групи загарбників на тимчасово окупованій території. Ворог скавчить у своїх телеграм-каналах про активність ЗСУ на Херсонському лівобережжі, зокрема біля Козачих Лагерів. В українських силах оборони півдня намагаються приховати посмішку і наразі не дають жодних підтверджень цій цілком можливо вигаданій ворогом історії. Про складний прорив першої лінії оборони росіян на Запоріжжі і пояснення руху контрнаступу від Зеленського. Події 531-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Лівобережна тривога для окупантів. Російські військові пропагандисти почали нову хвилю паніки. Частина твердить, що ЗСУ проводять активні операції і закріплюються на лівому березі Херсонщини. Місцеві гауляйтери-зрадники переконують, усе ж буцімто під контролем, усі атаки традиційно відбиті.
Англосаксонские наемники, которым, конечно же, хочется продолжения конфликта, и, конечно же, они не дают угаснуть ему.
Але поки Сальдо продовжує звичну шизофренію, окупанти у власних телеграм-каналах повідомляють більш нагальні новини. Зокрема, кажуть про загадкове зникнення зо двох десятків загарбників під керівництвом майора Томова, які несподівано щезли нібито на окупованому лівобережжі у районі населеного пункту Козачі Лагері.
Томов и еще ребята не вернулись из разведвыхода. Их дальнейшая судьба на сегодняшний час неизвестна.
Але телеграм-канали ворога знову намагаються грати в недолуга і ПСО. Поширюють відео, де той самий майор нібито живий, здоровий, і навіть бере в полон українських захисників. Іронічно, що про російську брехню кажуть самі ж московити.
Экипаж, блядь, тонущего корабля, блядь, а вы, блядь, <clears throat> команда этого корабля, не можете выйти к людям и сказать правду. Блядь. Ребята, мы тонем, нахуй. Они берут, блядь, старые видео, выкладывают их. Ну, братцы, как бы у меня уже смех истерический на самом деле. Блядь. Тут надо, блядь, уже не смеяться, а плакать. Блядь.
І для цього у загарбників є об'єктивні причини. У силах оборони півдня України повідомляють, знищили ще кілька човнів і перетворили російську тимчасово живу силу на стабільно неживу.
Ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу по лівому берегу, і за дві останніх доби можемо сказати, що знищено 100 окупантів загалом. Це два човни з диверсійно-розвідувальними групами, міномет, зенітно-ракетний комплекс Тор-2М. Не стало двох польових складів з боєприпасами і потужного складу з матеріально-технічними запасами.
Це все знов впливає на логістику ворога і розхитує морально-психологічний стан.
Контрнаступ рухається повільно, але цього руху не зупинить ніщо. Командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Тарнавський повідомив, що ЗСУ мають успіхи на цьому напрямку. Заступник командувача має певні деталі. Каже, українські захисники вже почали проривати першу лінію оборони росіян на Запоріжжі.
Зайшли на першу лінію окупантів. І перша лінія з собою, вона дуже складна, але наші військові її продавлюють. Ми йдемо, рухаємось вперед, і цей рух, він саме уповільнений мінними загородженнями і нестачею нас авіації.
Чому контрнаступ триває більш повільно, ніж усі очікували? Про це президент Володимир Зеленський говорив із представниками латиноамериканських ЗМІ. Казав, що очікування будь-кого – це другорядні речі. Можна довго дискутувати про вибір напрямків, нестачу техніки чи відсутність її оперативного постачання. Утім, основний момент у визволенні української території досі незмінний.
Контрнаступ – це наступає армія, а не відступає назад. І це важливий позитив. Ініціатива в руках України. Я просто знаю, що нам складно, але я точно знаю, що русським складніше. В наших очах втомленість, а в їх очах страх. І це різні речі.
У Росії є куди відступати. Україна такого сценарію не має. І оборона триває на усіх кордонах, на землі та у повітрі. Бійці ДПСУ з бригади «Сталевий кордон» показали дебютну роботу. Перший офіційно втрачений ворогом новітній безпілотник «Елерон Т-16». Примусову посадку йому зробили десь на Харківщині за допомогою антидрон-рушниці.
Сьогодні зранку групою протидії безпілотних апаратів прикордонників сталевого кордону було посаджено нового для нас птаха Елерон 16Т за допомогою антидронової рушниці. Птах незвичний для нас, бачимо його вперше, але, думаю, не востаннє, тому що таке говно буде падати і надалі. Аналогов нет. Дякую мам за новий досвід в цій роботі.
Олексій Пасак, 5 канал.
За 85 тисяч доларів намагався здати в оренду землю Національної академії аграрних наук. Національне антикорупційне бюро викрило на гарячому народного депутата від «Слуги народу» Анатолія Гунька та двох спільників. За даними слідства, зловмисники отримали першу частину суми, а саме 85 тисяч доларів від приватного підприємця за нібито передачу в оренду державних земель. Гуньку та двом спільникам про підозри ще не повідомили. Їм загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.
Команди! Все вивертайте. Все! Нас склав на обшук. Всім стоять. Нормально задні. Задні, всі стоять на місці. Слідчі, Національне антикорупційне бюро. Попрошу з камерою. Скажіть, будь ласка, що у вас під столом стоїть?
Я не знаю, мені кажуть, що людина поставила, я не бачу.
Де поставила? Яка людина?
Ну, що був.